Вітаю! Кожна людина часто у побуті стикається з певними світловими ефектами, а саме заломленням та відбиванням. Для простоти будемо розглядати світло. Ви неодноразово спостерігали появу зображення дерев, будинків чи просто неба при спогляданні на водню поверхню. Захоплювалися одним із найдивовижніших явищ природи – веселкою, над сутністю якої люди замислювалися ще дуже давно. Всі ці явища і є результатом відображення сонячного світла. А якою оманливою може бути глибина озера, якщо на дно дивитися згори? І кожен з нас знайомий з яскравим прикладом зламаного олівця у склянці з водою, де причиною такого вдаваного зламу є заломлення світла на межі двох середовищ. Дослідити явище заломлення світла та з'ясувати його причини ми зможемо, провівши наступний експеримент. Для цього ми скористаємося анімаційною інтерактивною ФЕТ-симуляцією заломлення світла. Отже, заломлення світла – це зміна напрямку поширення світла під час переходу з одного середовища до іншого. Насамперед вибираємо, з якого середовища і в яке ми будемо спрямовувати наш світловий промінь. Промінь буде переходити із повітря з показником заломлення одиниці у друге середовище вибираємо скло, показник заломлення якого одна ціла п'ять десятих. На симуляції ми бачимо лазер, рухаючи яким ми можемо змінювати наш кут падіння променя. Перпендикуляр проведений до межі розділу двох середовищ. За допомогою транспортиру ми можемо вимірювати відповідні кути. Розпочинаємо експеримент. Натискаючи кнопку на лазері, спрямовуємо світловий промінь перпендикулярно до межі поділу двох середовищ. Падаючи перпендикулярно до межі поділу двох середовищ, відповідно до закону прямолінійного поширення світла, напрям поширення світлового променя не змінюється. Тобто, коли кут падіння дорівнює нулю, то явище заломлення і відбивання ми не будемо спостерігати. Спрямуємо наш світловий пучок під деяким кутом ліворуч від перпендикуляра. Під час переходу світла із повітря у скло світловий промінь частково відбивається та заломлюється.
Кут між падаючим променем та перпендикуляром, проведеним у точці падіння променя, називають кутом падіння. Кут між заломленим променем та перпендикуляром, проведеним у точці падіння променя, називають кутом заломлення. Сформулюємо перший закон заломлення світла. Падаючий промінь, заломлений промінь та перпендикуляр, проведений у точці падіння променя, лежать в одній площині. Давайте виміряємо наші кути. Це можна зробити за допомогою транспортиру або, натиснувши позначку «Кути», вони будуть вимірюватися автоматично. Ми бачимо, що кут падіння наш дорівнює дев'ятнадцять цілих три десятих градуса, кут заломлення дорівнює дванадцять цілих сім десятих градуса. Бачимо, що ті кути різні між собою. Чому саме? Давайте повернемось до наших середовищ. Отже, верхнє середовище – повітря з показником заломлення один. Нижнє середовище – скло з показником заломлення одна ціла п'ять десятих. Середовище із меншим показником заломлення називають оптично менш густим середовищем. І, відповідно, середовище із більшим показником заломлення називають оптично більш густим. Тому, якщо промінь переходить із середовища оптично менш густого у середовище оптично більш густе, то кут падіння буде більшим за кут заломлення. Давайте тепер навпаки спрямуємо наш промінь із середовища оптично більш густого у середовище оптично менш густе, тобто із скла у повітря. Виміряємо наші кути. Бачимо, що кут заломлення більший від кута падіння. Тобто, якщо світловий промінь переходить із середовища оптично більш густого у середовище оптично менш густе, кут падіння буде меншим за кут заломлення. Сформулюємо другий закон заломлення світла. Для двох даних середовищ відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення є величиною сталою і називають відносним показником заломлення.
Відносний показник заломлення він показує, у скільки разів швидкість поширення світла в першому середовищі більша або менша, ніж швидкість поширення у другому середовищі. Тобто у різних середовищах світло поширюється з різною швидкістю, але завжди повільніше, ніж у вакуумі. Давайте в цьому переконаємося. Використовуючи умовний пристрій для вимірювання швидкості, вимірюємо швидкість поширення світлового променя у склі. Вона становить нуль цілих шістдесят сім сотих. Швидкість поширення світлового променя у повітрі становить одиниці, дорівнює одиниці. Чим більше змінюється швидкість світла, тим більше світло заломлюється. Саме зміна швидкості поширення світла у разі його переходу з одного середовища в інше і є причиною заломлення світла. За допомогою такої ефект-симуляції ми можемо пояснити і закони відбивання світла. Ми вже з вами говорили, що коли промінь переходить із одного середовища в інше, то на межі двох середовищ він частково відбивається, частково заломлюється. Давайте будемо спостерігати за падаючим променем і відбитим. Кут між перпендикуляром та відбитим променем називають кутом відбивання. На даній симуляції ми бачимо, що кут падіння дорівнює куту відбивання. Змінимо величину кута. Ми далі спостерігаємо, що кут падіння наш дорівнює двадцять п'ять градусів, кут відбивання також дорівнює двадцять п'ять градусів. Змінивши ще кут більше, ми знову ж спостерігаємо таку саму картину. Це дає нам можливість сформулювати два закони відбивання світла. Перший – падаючий промінь, відбитий промінь та перпендикуляр лежать в одній площині. Другий закон відбивання світла – кут падіння завжди дорівнює куту відбивання. І так ми з вами сформулювали закони відбивання світла, закони заломлення світла Варто зазначити, що здебільшого швидкість поширення світла в середовищі порівнюють зі швидкістю його поширення у вакуумі. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка характеризує оптичну густину середовища і показує, у скільки разів швидкість поширення світла у середовищі менша, ніж у вакуумі. Значення показника заломлення відносно повітря подано у таблиці. Абсолютний показник заломлення залежить від фізичного стану середовища, температури, густини, тиску і від частоти світлової хвилі. Тому в таблицях вказують зазвичай або стан середовища, або середній показник заломлення для даного діапазону довжин хвиль. Ми з вами розглянули закони відбивання та заломлення світла за допомогою інтерактивної ФЕТ-симуляції. Досліджувати явище та відбивання та заломлення світла можна також за допомогою екосистеми ArBook, яка допомагає проводити різного типу експерименти за допомогою використання сучасних технологій. Великим плюсом у даній екосистемі є те, що кожен учень може завантажити її собі на телефон і, відповідно, проводити експерименти у доповненій реальності самостійно. Знання про відбивання та заломлення світла дають можливість відповісти на певні питання, а саме, як утворюється веселка, чому, відкриваючи очі під водою, ми бачимо розмиті обриси предметів, а маска для плавання допомагає чітко нам їх бачити. Як ми бачимо камінці під водою і чому саме виникають міражі? Спробуйте дати відповіді на дані запитання, а я дякую за увагу.